І Сина, і Святого Духа. З праздником, возлюблені у Господі, браття і сестри! В сьогоднішній день ми згадуємо преблагословенну Діву Богородицю, яка народилася від своїх батьків Йоакима і Анни. Ми всі знаємо, я думаю, що всі знаємо, думаю, не помилюсь, коли так кажу, про те, що яким важким було для її батьків отримання цієї дитинки від Бога. Ми знаємо, що несли вони свій хрест, сімейний хрест бездітності, причому залишалися праведниками, служили Богу своїм життям, показували приклад благочестя, який ніхто з них не брав, а навпаки старався їх докорити тій біді, яка в них була. Не підтримати, а навпаки іще добити. Незважаючи на це, Йоаким і Анна надіялись на Бога. Вони просто були сім'єю, яка служила храму, і вони часто читали Святе Письмо, яке надихає нас, як каже вже в Новому Завіті апостол Павел. І от їх надихало Святе Письмо, яке вони читали, починаючи з Мойсея, який перший написав книги Буття і інші. І вони знали про Сару, про інших жінок благочестивих знала Анна, які теж в Старому Заповіті, про яких ще Мойсей описував у книзі Буття, не мали діток. Ну навіть на старості, як Сара, наприклад, яку я згадав, Бог їй дав дитинку після того, як сам її посвятив у вигляді Тройці під дубом Мамврійським. Знаючи це, ця свята чота надіялась на Бога, що Бог колись та відповість всім їхнім недругам, бо як можна назвати людей, які, бачачи на свої очі благочестя цієї сім'ї, старались всячески ще їх упрікати, що вони гріховні люди, зато терплять бездітність. І як ви думаєте, знаєте, то прекрасно, да, від них народилась та, яка не то, що людей всіх превзойшла своєю святістю, цих всіх жінок, про яких ми знаємо Старого Заповіту, які були бездоганні в деяких речах. Згадайте тільки, як для свого сина Якова Ісаак шукав жінку, як він послав слугу свого, і коли той знайшов ту, яка не тільки повинувалася, щоб його напоїти водою, але іще й скот його напоїла, от та мала бути жінкою. Такі були праведниці, ми можемо багато згадувати, які були в Старому Заповіті. Просто в Старому Заповіті, нам в Новому Заповіті до них далеко і нереально.
І всіх їх превзойшла Матір Божа. Та що казати про жінок? Що казати про праведників взагалі людей? Вона превзойшла, як ми постійно їй молимося, вона стала чесніше херувімів і славніше серафімів, найбільших чинів ангельських, які найближче знаходяться біля Бога, на яких Бог почиває, як ми виражаємося людською мовою. І їх навіть вона превзойшла, ця дівчинка цієї чети народження, своєю святістю. Так от сьогодні ми святкуємо її пам'ять. І я хотів би з вами поділитися таким відрізком із Святого Письма, який ми завжди чуємо в храмі на вечірні, напередодні пам'яті пророка Ілії. Коли жив цей пророк, його люди не слухали. Не слухав цар, цариця, люди не слухали. І пророк такий був ревностний, він і є, він прийде ще. Наші нащадки з ним зустрінуться. Він був такий, є таким і буде таким. Він взяв, і Господь йому це не казав робити. Зверніть на це увагу. Це мало хто відмічає. Він сам по своїй ревності заключив небо. Це не Бог сказав йому, от, якщо б Бог сказав, і не треба було Богу говорити, що пророк це робив. Бог би сам наказав людей так. А пророк взяв, він мав ту силу перед Богом. І сказав, поки я не скажу, дощ, щоби не падав. Відповідно, засуха що приносить людям, коли вона довга? В прямому значенні голод. І представте собі, Бог пророка питав, йому ворон носив їсти, він сидів у потока, пив воду, а йому більше нічого не треба було. Він не такий, не з того тіста, як всі люди. Йому було добре, він на інше розраховував, він хотів людей до Бога навернути через це наказання. Но тут йому Бог каже, Бог старається умилостивити Ілію, його серце. Він йому каже, піди в Сарепту Сидонську, таке місто було в Ізраїлі. Там є вдовиця. Вона тебе тепер буде питати, не ворон, а в неї ти будеш мати пропитання. Ну, пророк послушний Богу, він взяв і пішов, приходить до цієї жінки і каже, я з дороги, зроби мені, дай мені пити, зроби мені ліпьошку поїсти. А та каже, у мене стільки муки, що от зараз зліплю, з'їм я і син, і помремо. А ти кажеш, тобі зробити.
Вроді би відповідь цієї жінки, яка є прообразом Матері Божої. Ще раз вам підкреслюю, ця жінка, вдовиця Сарепті Сидонської, яка жила з сином, є прообраз страждущої Матері Божої. Ми зараз про це поговоримо. Вона вроді би каже пророку незрозумілі слова. Бог їй сказав, прийде до тебе пророк, будеш його кормити. Йому сказав. І вона його так зустрічає. Каже Іоанн Златоуст, цим вона мала теж вдруге умилостивити серце Ілії. Перший був Бог, який сказав, іди до людини, від людини питайся. Та як? Мав сказати Ілія, я ж людям голод зробив. А друге, вона каже, от у мене стільки їди, що зараз з'їм і помремо. Вдруге, нагадую, ну Ілія каже, нічого, не переживай. Тільки послухай мій голос, ніколи в тебе не буде оскудівати олія і пшениця в твоєму домі. Так і було. І тут Бог втретє робить для Ілії приклад, як він милостивий до людей, Бог має на увазі, так, щоб Ілія хоч трошки став милостивий. Помирає син цієї вдовиці. Вона приходить, як мати, і каже йому, бачиш, ти прийшов в мій дом, і за мої гріхи, за гріхи мого сина таке з нами сталося, бо праведник, коли приходить, все нечисте не може біля праведника бути. Знову каже Златоуст, подивіться цій жінці. Він звертається до жінок, каже, з вами би що було, якби так було? Ви би, мабуть, пішли в город і сказали, подивіться, кого я укриваю, йдіть його вбийте. Він причина всіх наших бід і голода, який ми терпимо, він в моєму домі. І син мій помер, ідіть і робіть з ним, що хочете, він же причина всіх бід. А вона йому каже, для чого ти просто прийшов? Думала, що він Бога умолив, щоб через людину питатись, кажуть святі отці. І тоді Ілія робить рефлекс. Не думає поки що, для чого ця смерть. У нього рефлексом, як в тварини. Він падає перед Богом і молиться, Господи, ну як так? Що подумає ця жінка про мене? Воскрешає сина і вразумляється. Бог йому ніби дає зразу відповідь. Та як тобі стало жалко її сина, так мені жалко моїх дітей Ізраїля, які ти заключив у голоді, які помирають.
<clears throat> Ця жінка є прообразом Матері Божої. Вона послужила тому, щоб після неї пророк Ілля розверз небо, в ближайшому випадку пішов, закликав зробити жертвенник Богу і лукавим богам, і, зробивши правильний експеримент, врозумивши людей цим експериментом, відкрив їм небо, завдячуючи цій жінці. Зробив те, що міг, в принципі, зразу зробити, не мучачи людей. І Матір Божа для нас, кажуть святі отці, є тою же самою ходатайцею. Вона так само терпіла, як ця жінка, коли знала, що в неї інші діти Ізраїля є, які розпинають її сина, який терпить за них, але вони теж їхні діти. Як і ми з вами, теж її діти, які по сьогоднішній день теж розпинаємо її сина. І от її реальну святість, навіть в цьому тільки одному, як камушки в мене на мітрі, от один із камушків її життя можна виняти, подивитися тільки на цей один камушок її, як вона всіх нас любить, всім хоче спастися, навіть тим, хто її по плоті сина, якого вона носила в своїй утробі, розпинали і розпинаємо. Так от, браті і сестри, в сьогоднішній день народження цієї дивовижної жінки, можу так сказати, з величезної букви, я всіх вас закликаю любити її, бути справді її дітьми. Ми часто навіть у своїх бідах, скорботах забуваємо, що у нас, крім рідної матері, ще є теж рідна. Просто ми її так чомусь не відчуваємо. Так як для нас Бог є батьком, так у нас і матір на небі, Пресвята Богородиця. І нам потрібно в всіх своїх цих скорботах і бідах хоча б молитися їй, ми часто і цього не робимо. Просити і побачити, як вона воздасть, чому настільки чудотворних ікон. Адже кожна чудотворна ікона – це конкретна якась доля людини, через яку Бог виявляв милість, і ми кажемо, от чудо відбулось біля цієї саме ікони Богоматері, і тому вона чудотворна. Візьміть Почаївську, яку сьогодні теж згадує церква пам'ять. Так само це ж було врозумлення Анни Гойської, поміщиці. Откуда ми узнали про це чудотворіння ікони? Да? Тобто конкретні долі людей. Візьміть скоропослушницю далі в храмі. Це інок, який не слухав Богоматір її голос на Афоні і коптив лампаду, що закопчував лик. Вона його врозумила, вона стала чудотворна ікона. І так далі, ми можемо далі проходитися. Тобто всіх сьогодні Матір Божа закликає, щоб ми були її дітьми, і поступали достойно того. Наша матір много страдань, Пресвята Богородиця. Вона нас вчить своїм життям, як і нам треба свої особисті скорбі, скорбі нашого народу, цю війну, яку ми переживаємо, переживати. Як правильно до цього відноситися. Тому давайте в сьогоднішній день переосмислимо своє життя і будемо гідними її дітьми. Амінь. Всіх вас з праздником! Благословення Господнє на вас, то благодаттю і чоловіколюбієм всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.